Освіта починається не зі шкільного дзвінка. Банально, усе розпочинається із дороги. Напередодні Нового року 8 територіальних громад області отримали ключі від нових шкільних автобусів. Для учнів із віддалених та гірських населених пунктів це означає безпечний і комфортний шлях до школи, без залежності від погоди чи відстані.
Знаєте, я завжди кажу, що матерія, вона працює так, що завжди тобі повертається. І, як правило, дуже радує, коли повертаються хороші справи. Закарпатські громади з перших днів повномасштабного вторгнення передали для потреб Збройних сил України 70 транспортних засобів. І сьогодні, в цьому році, ми отримали вже 35, 10 з яких отримуємо сьогодні, даруємо, передаємо громадам за сприяння уряду, де 90% фінансування забезпечено за рахунок Кабінету міністрів України.
Реалізація цього проєкту – це частина державної стратегії покращення якості освіти. Як кажуть в обласній ОВА, завдяки субвенції з державного бюджету та співфінансуванню громад, область системно фінансує не лише на дороги та транспорт, а й майбутнє своїх дітей.
На цьому ми не зупиняємося. Звісно, наступного року будуть придбані ще автобуси і також будуть передані в громади. Сьогодні автобуси були передані здебільшого у високогірні громади, тому що, мабуть, там дітки потребують цього найбільше.
Вже після зимових канікул учні та педагоги Рахівської, Ясінянської, Дубівської, Буштинської, Усть-Чорнянської, Міжгірської, Вишківської та Іршавської громад зможуть у комфортних умовах елементарно доїжджати до своїх шкіл.
Вони будуть слугувати підвезенню всіх діток. Це надзвичайно добре, тому що гірські громади цього потребують. А ми ще наголошували сьогодні під час урочистостей, що Міжгірська громада найбільше в Закарпатській області передала свого часу автобусів шкільних на ЗСУ. На сьогоднішній день держава надолужує, закуповує і передає нам ці самі автобуси, за що ми вдячні обласній військовій адміністрації, обласній раді, тому що це безмежно потрібна річ, яка на сьогодні є, думаю, що одною з першочергових.
Загалом цього року Закарпаття закупило 35 шкільних автобусів, більшість із яких обладнані для перевезення маломобільних груп населення. Це ще один крок до інклюзивної освіти, де кожна дитина має право бути частиною спільного навчального простору.
Першочергове завдання – це нові, комфортабельні, зручні для дітей автобуси. Сьогодні ми вручали звичайні. Перед цим ми вручали для дітей з особливими освітніми потребами, для дітей з інвалідністю. Таких ми 25 автобусів, тому що це є проект першої леді, який Стартував по всій Україні і стартує по всій Україні. І, власне кажучи, задовольнити і ці потреби в першу чергу треба нашим освітян, щоб ця освіта була рівною і можливості для її здобуття були всіх однакові.
Нові автобуси – це не про оновлення автопарку, це відповідь на виклики гірського краю. Це турбота, яка має напрямок уперед. І це дорога, яка щодня веде дітей до знань, а країну до сильнішого майбутнього.